Козацькому роду нема переводу. З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібро і гір з'явилась та живе й до цих пір могутня, вільна там країна, Що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх, Та мить загарбників спіткала доля І став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці, І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Йшли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують піснях, у казках, у легендах та віршах. Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість. Та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу, козацькому роду нема переводу.